Продаж однокімнатної квартири Ж К Крістал, місто Ужгород. Загальна площа сорок два квадратних метри і знаходиться квартира на п'ятому поверсі. Зроблено дизайнерський ремонт, підібрано якісні меблі та техніку. Кухня-студія має два панорамних вікна та вихід на балкон. Розділено на декілька зон. Зона приготування їжі, як ви бачите, повністю замебльована та обладнана технікою. Диванчик є для відпочинку і обідня зона. Йдемо далі. Передпокій. Тут у нас розміщується дзеркало з підсвіткою, відкрита, закрита зона для роздягання. Йдемо далі, санвузол. Дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, ванна, пралка, унітаз, інсталяція. І житлова кімната. Ліжко сто вісімдесят на двісті, шафа, приліжкове освітлення, центральне освітлення і вихід на балкон.